Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», systema nervosum, частина восьма. Сьогодні я пропоную для огляду одну із найулюбленіших моїх тем – це динамічна локалізація функцій у корі півкуль великого мозку. І безпосередньо сьогодні ми розглянемо локалізацію проекційних та асоціативних центрів в корі лобової частки великого мозку. На підставі численних клінічних, патологоанатомічних, електрофізіологічних та морфологічних досліджень з усією певністю встановлено функціональне значення різних ділянок кори півкуль великого мозку. Ділянки кори півкуль, що мають характерну цитоархітектоніку і нервові зв'язки, що беруть участь у виконанні певних функцій, є нервовими центрами. Ураження таких ділянок кори проявляється у втраті властивих їм функцій. Нервові центри кори півкуль великого мозку можуть бути поділені на проекційні та асоціативні центри. Проекційні центри – це ділянки кори півкуль великого мозку, які є кірковою частиною аналізатора та мають безпосередній морфофункціональний зв'язок через аферентні та еферентні провідні шляхи з нейронами підкіркових центрів. Вони здійснюють первинну обробку свідомої аферентної інформації, що надходить, і реалізацію усвідомленої еферентної інформації у вигляді довільних рухових актів. Асоціативні центри – це ділянки кори півкуль великого мозку, що не мають безпосереднього зв'язку з підкірковими утвореннями, а пов'язані тимчасовими двосторонніми зв'язками з проекційними центрами. Асоціативні центри відіграють першорядну роль у здійсненні вищої нервової діяльності, а це глибока обробка свідомої аферентної інформації, розумова діяльність, пам'ять тощо. Ділянки кори півкуль великого мозку, які є проекційними чи асоціативними центрами, беруть участь у виконанні міжаналізаторної інтегративної діяльності мозку.
В даний час досить точно з'ясовано динамічну локалізацію деяких функцій кори півкуль великого мозку. Проекційні нервові центри кори півкуль великого мозку розвиваються як у людини, так і у вищих тварин. Вони починають функціонувати відразу ж після народження. Формування цих центрів завершується набагато раніше, ніж асоціативних. В лобовій частці е, проєктуються як проекційні, так і асоціативні центри. Розпочнемо ми з проекційних центрів. Е, і перший до розгляду, от під номером три, дивимося, це проекційний центр рухових функцій або кінестатичний центр. Це є руховий аналізатор, розташований у руховій ділянці кори, що включає передцентральну звивину та парацентральну часточку. В четвертому, третьому, четвертому шарах кори рухового аналізатора закінчуються волокна, що йдуть у складі трактус thalamocorticalis, таламокіркового шляху. Тут здійснюється аналіз пропріоцептивних кінестатичних е, подразнень. А у п'ятому шарі кори розташовується ядро рухового аналізатора, від нейроцитів якого беруть початок кірково-спинномозковий трактус corticospinalis та кірково-ядерний шляхи трактус corticonuclearis. У передцентральній звивині також є чітка соматотопічна локалізація рухових функцій. М'язи, що виконують складні та тонко диференційовані рухи, мають велику проекційну зону в корі передцентральної звивини. Найбільшу площу займає проекція м'язів язика, лиця та кисті, найменша проекція м'язів тулуба і нижніх кінцівок. Соматотопічна проекція на передцентральну звивину називається моторним гомункулем Пенфілда. Тіло людини проєктується на цій звивині, як ви бачите, догори ногами. Проекція здійснюється на кору протилежної півкулі. Аферентні волокна, що закінчуються в чутливих шарах кори кінестетичного центру, спочатку проходять у складі шляхів Голя та Бурдаха та ядерно-таламічного тракту, які проводять е, свідоме е, м'язово-суглобове відчуття та частково тактильні імпульси.
А тепер переходимо до асоціативних центрів. Перших два центри безпосередньо пов'язані з мовою. І першим ми розглянемо асоціативний руховий центр мови або центр артикуляції мови, центр Брока, який на цій схемі показаний під номером п'ять. Цей центр називається центром Брока на прізвище французького анатома і хірурга, який у тисяча вісімсот шістдесят першому році вперше продемонстрував на засіданні Париж-, Паризького антропологічного товариства мозок хворого з осередком ураження в ділянці задньої третини нижньої лобової звивини. Хворий за життя страждав на порушення артикуляції мови. Руховий центр мови розташовується в задній частині нижньої лобової звивини в безпосередній близькості до проекційного центру рухових функцій, а це передцентральна звивина. Руховий центр мови починає, починає формуватися на третьому місяці після народження. Він односторонній, у правшів він розвивається у лівій півкулі, а у шульги у правій. Інформація з рухового центру мови надходить у передцентральну звивину і далі кірково-ядерним е, шляхом до м'язів язика, гортані, глотки, м'язів голови та шиї. При ураженні рухового центру мови виникає моторна афазія, втрата мови. При частковому ураженні мова буде уповільнена, утруднена, скандована, безладна, нерідко характеризується лише окремими звуками. Мову оточуючих хворі розуміють. Наступний центр – це асоціативний центр письмових знаків або руховий аналізатор письмових знаків. Це є центр графії. Ось, будь ласка, подивіться, під номером два. Даний центр розташовується в задньому відділі середньої лобової звивини поруч із передцентральною звивиною. Центр графії починає формуватися на п'ятому-шостому році життя дитини. У цей центр надходить інформація з центру праксії, призначена для забезпечення тонких, точних рухів руки, необхідних для написання букв, цифр, для малювання. Від нейронів центру графії аксони прямують до середньої частини передцентральної звивини. Після перемикання інформація по кірково-спинномозковому шляху прямує до м'язів верхньої кінцівки.
І ще раз, цей центр відповідає за забезпечення тонких точних рухів руки, необхідних для написання букв, цифр та малювання. А при ураженні центру графії втрачається здатність написання окремих літер, виникає аграфія. Таким чином, мовні центри мають односторонню локалізацію у півкулі великого мозку. У правшів вони розташовуються у лівій півкулі, у шульги у правій. Слід зазначити, що асоціативні центри мови розвиваються протягом усього життя. Наступний асоціативний центр – це асоціативний центр поєднаного одночасного або одночасного повороту голови та очей. Це є кортикальний центр погляду. Цей центр розташовується в середній лобовій час, звивині допереду від рухового аналізатора письмових знаків центра графії. Ось він показаний під номером один. Він здійснює регуляцію поєднаного повороту голови та очей у протилежний бік за рахунок імпульсів, що надходять до проекційного центру рухових функцій, це передцентральна звивина, від пропріоцепторів м'язів очних яблук. Крім того, в цей центр надходять імпульси від проекційного центру зору, а це кора в ділянці шпорної борозни, що походять від нейронів сітківки ока. У першій половині двадцятого сторіччя канадсько-американський нейрохірург Вайлдер Пенфілд склав функціональну карту кори головного мозку, де точно вказав, в якій її частині розташоване зображення різних м'язів і органів людського тіла. За допомогою крихітного зонда, між зубцями якого проходив дуже слабкий електричний струм, Пенфілд злегка торкався різних частин тім'яної та лобової часток хворих, які перенесли операцію на мозку. При цьому пацієнти перебували у свідомості. Крок за кроком Пенфілд ретельно досліджував тім'яну та лобову частки кори головного мозку, подразнюючи різні точки гальванічним зондом, і експериментально встановив, за які функції відповідає кожна з них. Наприклад, при дії на одну з ділянок тім'яної кори пацієнт відчував дотик до нижньої кінцівки, а при дотику до іншої відчував, ніби його вдарили по щоці.
А потім Пенфілд об'єднав всі дані в загальну карту тім'яної і лобової кори і намалював кумедну карикатуру під назвою «Кортикальна людина» або «Гомункулюс». Частини тіла зображуються пропорційно території тім'яної і лобової частки, що відповідають за ці органи. Ось чому у гомункулюса такі величезні руки, губи та язик з досить кволим тілом і масивними, так би мовити, стегнами. І ось дивовижна річ, минуло вже сорок років з тих пір, як Пенфілд помер, а його карти все ще використовуються і вважаються настільки точними, що ми все ще звертаємося до них сьогодні, щоб отримати загальне уявлення про те, де знаходяться ті чи інші рухові та е, сенсорні функції. Взагалі, лобова кора відіграє центральну роль у формуванні мотивації та поведінки, спрямованої на пошук винагороди. Коли ви уважно слухаєте, що говорить ваш вчитель або начальник, знайте, що ваша лобова кора працює. А коли ви розв'язуєте математичну задачу, у цьому також заслуга кори лобової частки. А хто підкаже потрібне слово, коли ви розгадуєте кросворд? Також вона. Вона е, діє, якщо, вона в дії, якщо ви розмірковуєте, як приборкати колишнього хлопця, який останнім часом пліткував про вас. Знайте, що ця сукупність суперечливих переживань, думок, спогадів і реакцій вимагає керівництва з боку лобової кори. І коли так і хочеться просто вистрибнути з машини і накричати на когось, коли ти стоїш у пробці, лобова кора має втрутитися і охолодити ваші пориви. Досить, друже, воно того не варте. Насправді, не вся лобова частка спрямовує складні розумові зусилля, необхідні для прийняття рішень, на просіювання, зважування та порівняння альтернатив, а лише та частина лобової частки, яка називається префронтальною корою, яка впливає, як випливає з назви, це найвиступаюча частина лобової кори.
Префронтальна кора є хатинкою для основних психічних функцій, які роблять нас розумними. Здатність планувати, ставити цілі, виражати індивідуальність та особистісні риси, вивчати правила та виконувати інші виконавчі функції, які дозволяють нам стерпно функціонувати в цьому складному тонкому світі, який бомбардує нас всілякими стимулами. Ще одна ділянка лобової кори розташована біля зовнішнього краю брови, тільки з одного боку в домінуючій півкулі, зазвичай це ліва півкуля, якщо ви правша, і значно рідше це права півкуля, якщо ви шульга. Ця ділянка, яку ми вже розглядали вище, називається ділянкою Брока, і вона контролює нашу здатність розмовляти. Давайте спробуємо більше, спробуємо більше дізнатися про особливості локалізації центру мови. Цю тему, тему у вченому співтоваристві активно обговорювали протягом дев'ятнадцятого сторіччя. Деякі стверджували, що мовний центр розташований скрізь і ніде, по всій корі головного мозку, і видалення будь-якої ділянки не може повністю позбавити людину здатності розмовляти і розуміти мову. Перше свідчення, що центр мови має в мозку цілком конкретну адресу, мимоволі надав французький шевець, який у тисяча вісімсот сороковому році, коли йому виповнилося тридцять років, майже повністю втратив мову. Єдине, що бідолаха ще був здатний вимовити, це слово «тан». Правда, Луї Леборн, так звали шевця, зберіг здатність розуміти мову і робити висновки, але до самої смерті міг вимовити або написати одне єдине слово, той самий «тан». А у відповідь на звернення до нього він зазвичай двічі повторював «тан-тан». Леборна госпіталізували у Бісетр – госпіталь і притулок для душевнохворих у ближньому передмісті Парижа, там, де він незабаром отримав прізвисько Тан. На двадцять першому році перебування у Бісетрі у Леборна паралізувала правий бік тіла, а незабаром розвинулася гангрена.
Незадовго до смерті у квітні тисяча вісімсот шістдесят першого року пацієнта на прізвисько Тан відвідав лікар, який особливо цікавився всім, що пов'язано з ураженням мовної функції. І це був Поль Брока. Після смерті Леборна він зробив аутопсію розтин його мозку і виявив осередок відмерлої мозкової тканини на кшталт тих, що характерні для сифілісу в задньо-нижній частині лобової частки поблизу борозни, що відокремлює лобову частку від скроневої. Через кілька місяців Брока зустрівся аналогічний випадок втрати мови і теж у госпіталі Бісетр. Цього разу це був вісімдесятичотирьохрічний Лазар Лелонг, здатний вимовити лише п'ять слів. Заздалегідь перепрошую за мій французький. Oui – так, non – ні, trois – три, toujours – завжди та Лело. Так він перекручував власне ім'я. Після смерті Лелонга при розтині його мозку Брока виявив осередок відмерлої мозкової тканини в тому самому місці, що раніше у Тана Леборна. І ця маленька ділянка кори головного мозку а, отримала назву зони Брока. За загальним визнанням відіграє ключову роль у відтворенні мови. І ще декілька фактів про центри мови, хоча вони і не стосуються сьогоднішньої нашої теми, присвяченої безпосередньо лобовій частці. Німецький невропатолог Карл Верніке незабаром після Брока виявив ще одну важливу ділянку е, кори, яка відповідальна за засвоєння та розуміння мови. Людина з травмованою мовною зоною Верніке, яка розташована в задній третині верхньої скроневої частки поблизу сільвієвої борозни, зберігає здатність бігло розмовляти, щоправда, мова при цьому є безглуздим винегретом зі слів. Упродовж сторіччя після відкриттів Брока та Верніке медична наука вважала, що виявлені ними центри відтворення та розуміння мови локалізуються саме там, де вирішили вчені. Сьогодні багато вчених вважають, що вказана локалізація зон Брока і Верніке дуже приблизна. Дар мови, як з'ясувалося, дуже майстерно заховався і ретельно приховує свою точну адресу.
А я бажаю всім успіху і дякую вам за увагу.